Друзі, всім привіт! В минулому відео ми розбирали, як стейкати Umee. А тепер давайте розберемо, як клеймити свої реварди. Поїхали! У нас є зараз два варіанти, де ми можемо застейкати свої реварди. І перше, дивіться, ми переходимо на офіційний сайт Umee, натискаємо тут на Launch App і нас прикидає в додаток. Тут нам потрібно нажати на стейк. В минулому відео я делегував ще одному валідаторові п'ять токенів, щоб показати, як заклеймити в двох варіантах. І перше, от ми будемо клеймити на сайті Umee. Ми натискаємо Manage, і тут у нас є Claim Rewards. Натискаємо ще раз. Нам потрібно тут підтвердити, що ми хочемо заклеймити. Тут сума дуже маленька, це не потрібно робити в даному випадку, але для прикладу я показую. Натискаємо Approve, очікуємо. Все, ми бачимо, що в даного валідатора ми заклеймили свої реварди. В нас з нуль нуль одного стало нуль, а тут у нас ще є реварди. Ми знову ж таки можемо натиснути і заклеймити свої реварди. Але ми можемо зробити це по-іншому, ми можемо заклеймити це в Keplr. Ми можемо перейти в сам додаток Keplr, натиснути тут Claim All, і в нас все заклеймиться цього валідатора і цього. Але зазвичай я роблю це ось так. Я натискаю на гаманець, бачу, що в мережі Umee в мене є якийсь токен, який можу заклеймити. Я натискаю Claim, натискаю Approve. І все, я бачу, що от в мене вже доступно дванадцять токенів. Ми тут можемо оновити сторіночку. І як бачите, тут знову вже там за, за, за деякі секунди набігли Umee. Зараз ще покажу, як робити в самому там додатку цього Keplr. Як сюди зайти, ми натискаємо на Keplr, натискаємо Stake, і ось нас перекидає саме в додаток. Тут є всі валідатори і де ви можете застейкати. І тут ми можемо натиснути Claim All, знову ж таки підтвердити транзакцію. Все, ми знову заклеймили, в нас тут написано вже нуль, і тут вже не можна нічого заклеймити. І тут у нас все по, по нулях. Якщо ми оновимо, вже, можливо, будуть якісь, да. Ось ми бачимо, що вже набігло нуль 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 три Umee. Це дуже мало, тому, ну, звісно, так не треба клеймити, тому що у вас більше піде на комісію. Треба очікувати якихось більших ревардів і тоді тільки клеймити. Друзі, ось так можна заклеймити токени Umee, дуже все швидко і просто. І далі, коли ви заклеймили, я думаю, ви розумієте, от ви заклеймили, у вас є вже токени, які ви можете знову делегувати. Ви заходите, нажимаєте «Делегувати», вибираєте не всі. Я, наприклад, залишаю на комісію дванадцять токенів, натискаю «Делегувати», знову Approve і очікую, коли в нас прийде транзакція, щоб дані токени вже були в делегуванні. Все, як ми бачимо, у нас вільних токенів нуль вісімдесят один, це буде достатньо для комісії. І ці всі токени, які я щойно заклеймив, вони тепер знову делеговані, вони зараз в стейкінгу. Все, друзі, дякую за увагу та до наступних відео. Надіюсь, що дане відео було для вас корисним.